На і в російській столиці було не зовсім таки спокійно. Монітори повідомляють, що окупанти переводять авіації з баз під Москвою і стратегічних бомбардувальників з аеродрому Енгельс. Два мер Москви Собянін говорить про те, що і зупинили роботу деякі аеропорти. І до речі, навіть писали російські пропагандистські змі, що і Путіна перевезли в більш безпечне місце, чого є свідченням того, що саме цікавить, звичайно перевід стратегічних бомбардувальників із аеродрому «Енгельс-2». база Енгельс – це основна база стратегічної авіації. Олені це аеродром підльотом. Це така де можна заховатися і іде близько до Америки на далекому сході. Там база Українка, на якій теж можуть розташовуватись ту 95 і ту 160 тобто стратегічна авіація. Але це там все для Тихого океану для Америки, щоб там літати, патрулювати і таке погрожувати. Але зараз її змушені використовувати для того, щоб там тримати літаки до 95 і вони потім там 6-8 тисяч кілометрів літають для того, щоб можна було якось долітати до України і щось тут в напрямку України скидати. Але вони досить давно вже цього не робили, тому що ну, накладно і по моторесурсу накладно, і по паливу з паливом. Зараз там взагалі проблеми з цю базу венгерців. Стратегічного резерву забув, як вона називається, ми майже знищили. Поруч там Саратовський НПЗ, по ньому там до до були заходи. А воно виробляє в тому числі і топло і паливо для е, цих літаків. А щоб заправити ту 160-й, там е, треба щось тисячу 120 тисяч палива, а щоб заправити ту 95-й, там 85 п'ять тисяч. Малива, причому на ту 160 там треба керосин Т 6 це такий термостабілізований керосин, Він до досить складно його виготовляти, і невелика кількість там в Росії. є. І після того як ми ці установки знищили, там них великі проблеми. Тобто, куди не кинь, там великі проблеми. Були там навчання ядерної тріади, ну якусь кількість бомбардувальників запустили, щоб вони там літали над Тихим океаном. І з підводного човна запустили ракету, нібито і е, викатували яс, і навіть е, щось пустили там е, з, е, з Плесецького на Камчатку. Світ mm -hmm. якось так серйозно на все це не відреагував. І тому Путін зараз розлючений.